Дивіться, ось. Стоїть бутилка, це літрова бутилка. Під низом ступенечка. І ця ступенечка десять сантиметрів, і вже не видно нічого зовсім. Її не видно в воді. Хоча отут, трошки далі, тут глибина півтора метра. За нормальних часів, це ще в п'ятницю навіть, це дно було видно. А зараз не видно навіть на десять сантиметрів. Я тут виріс, проживши сорок шість років, і такого я не пам'ятаю. Я бачив, як цвіте річка. Було таке. Ну такого. І хто за це відповість?
Навіть лінійку не було видно. Можете знову ось іншу?
Зараз, секундочку, будь ласка.
Бо навіть не видно, як вона.
Може, секундочку. Треба її підняти вгору знов.
Навіть не видно ось.
Зараз я зніму заново. Зараз, зараз, зараз. Почекайте, фокус наведу.
Ще водорослі трохи видно зверху.
Ага, давайте.
Розворушили її.
Угу.
Її ж не видно, навіть видно лише те, що відображається. А саму лінійку у воді.
Угу. А можете ще її та те ж саме місце. Так само. Ага, давайте.
Тому що не Десна, а Десна
дванадцять сантиметрів, да, там?
одинадцять.
отак Україну занехтувати.
одинадцять, дванадцять, ага.
Невже це цю людину не приведуть до відповідальності?
Дякую. Є.